Пане Олександре, розпочнімо нашу розмову з ситуації на Покровському напрямку, тому що вона є дуже складною і насправді дуже багато різних повідомлень. Західні медіа пишуть одне, наші там е, теж ресурси пишуть геть інше. Сьогодні на позиціях був президент Зеленський, наприклад, і говорив про те, що він поговорив з підрозділами, які безпосередньо там виконують бойові завдання, і робота, вона в самому розпалі, фактично сили оборони працюють, при тому, що там зосереджено надзвичайно велику кількість підрозділів, бо навіть сили спеціальних операцій сьогодні публікували відео своєї роботи у Покровську. На якому етапі оборони ми зараз перебуваємо?
Ми виконуємо зараз фактично оборонну операцію, яка носить стримуючий характер, стримувальний характер. Принципово важливим є захист і збереження наших позицій логістики до тих підрозділів, які перебувають в складних умовах. І от для нас на сьогоднішній день принципово це стримувати противника максимально настільки, наскільки нам вистачає сил, можливостей та ресурсів. Ну і відповідно фактично думати про ті позиції, які, яким ворог зараз загрожує, які намагається відрізати. Зараз вони сконцентруються на тому, щоб виходити і перерізати дорогу на Мирноград, зокрема, це те, як діє ворог на сьогоднішній день. І тому для нас важливо перше – стримувати ворога, завдаючи максимальних втрат, а стримуюча операція в тому числі на певному етапі може передбачати відхід на певні інші позиції. Ну, ми бачимо зараз в місті безпосередньо тривають бойові дії, місто практично, воно більша частина як сіра зона, тому що бойові дії і, скажімо, будівлі переходять від однієї, від однієї сторони до іншої. Хоча зараз ворог намагається діяти більш зухваліше, вони підтягують свої розрахунки Б П Л А, снайперів, спецпризначенців для того, щоб забезпечити контроль, встановлювати ретранслятори безпосередньо на багатоповерхівках для того, щоб забезпечувати можливість для власних дронів відповідно летіти далі. І тому, звичайно, що ситуація в цьому стає небезпечнішою для наших підрозділів, які там знаходяться. Тому от зараз фактично на цьому етапі операція, звичайно, якби нам вдалося там стабілізувати ситуацію, мова могла би йти про певні контрнаступальні дії. Вони тривають зараз в більшій мірі на Добропільському напрямку для того, щоб там утримувати ворога, не допускати переміщення російських підрозділів. Ну, але ворог продовжує тиск безпосередньо на Покровськ. Вони зараз визначили цей напрямок пріоритетним, найбільша кількість сил У свою чергу наші підрозділи обороняються, ну, виходячи із, із того ресурсу, який є зараз в наявності, в тому числі і спецпризначенці, ви згадували сили, сили спеціальних операцій, працює і Головне управління розвідки, і Служба безпеки, їхні спецпідрозділи, і десантно-штурмові війська, штурмові полки, дійсно дуже багато сконцентровано, але у ворога поза чисельністю є перевага, якою він намагається скористатися.
Ну, до речі, про е, сили спецоперації, зокрема Служба безпеки України сьогодні вранці писала про те, що їхні бійці на Покровському напрямку лише за останній місяць, тобто це фактично період ось цієї активізації Покровської кампанії, вони е, відпрацювали вже понад тисячу п'ятсот окупантів, окрім цього знищили двадцять танків, шістдесят дві бойові броньовані машини, і це без урахування того, над чим працювали інші підрозділи, тобто це суто їхня робота, що свідчить про справді дуже велике зосередження сил і засобів противника, так, які вони постійно підтягують до Покровського напрямку. І ось такі втрати, чому вони не зупиняють російську армію і де вони це все беруть? Це все резерви, які були підготовлені раніше?
Ну, я вам скажу, що е, це не просто резерви. Зараз я про чисельність скажу, скажу про втрати, наприклад, російських військ, якщо ми говоримо. Зараз росіяни вивели фактично з бойового складу одну із бригад, яка діяла, це сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, вона така злополучна для ворога. І ця бригада, що найголовніше, десь тільки місяць-півтора тому знімалася з Курського напрямку. Вони діяли на Курщині і ще раніше діяли в межах наступальних дій на Сумщину, коли хотіли прориватися, але невдало, ворог не зумів там прорватися. Після цього російське командування ухвалило рішення передислокувати сто п'ятдесят п'яту, зокрема для того, щоб брати участь в боях на Покровському напрямку, частково на Новопавлівському, але потім перекинули їх на Покровський. І от зараз вона виходить, тому що втратила боєздатність. Це до питання втрат. Зараз тенденція, до речі, цікава в якому сенсі? Вона цікава в тому, що на відміну від минулого періоду, коли Росії вдавалося компенсовувати втрати і плюс ще добирати особовий склад зверху понад ті втрати, які вони несли протягом місяця, зараз фактично ситуація вийшла на так зване плато, коли Росія може набрати тільки тих, кого втратила, тобто компенсувати тільки ті поточні втрати, яких зазнала протягом певного періоду, не набираючи понад фактично втрати. Тому це теж цікава тенденція, яка свідчить, що попри заходи, які Кремль вживає, посилення там заходів з резервістами, їх мобілізацією, контрактів, залучення найманців з усього світу, потім активний тиск на солдатів строкової служби, щоб вони не демобілізувалися після строкової служби, а підписували контракт. Тобто вони вживають багато заходів, але попри це поки що поповнюють лише втрати. І за рахунок цього фактично ведуть бойові дії. Але е, я тут хотів би звернути увагу, що на сьогоднішній день, якщо ми подивимося глобально на ситуацію на фронті, то ворог звузив свою наступальну активність. Тому що ще півроку тому десь, ну, візьмемо період там кінець весни, початок літа, коли обговорювалася так звана літня кампанія російських військ, якою вона буде, ну тоді ворог наступав в бік Сумщини, вони наступали на Харківщині, вони наступали на Донеччині, намагалися здійснювати штурмові дії на Запорізькому напрямку. Активізація була значна в районі островів на Херсонщині. Тобто противник тоді масово наступав і тиснув, ситуація була навіть більш загрозлива. Зараз що відбулося? Зараз відбулося те, що ворог наступає на Покровському напрямку, вони загалом підтримують тиск на Донеччині, тобто це і Лиманський напрямок, це і Новопавлівський напрямок, це Покровський напрямок, намагаються тиснути плюс Куп'янськ, хоча там, в принципі, вдалося заблокувати просування противника, але ми не бачимо такої активізації, наприклад, на півночі на Сумщині чи на Запорізькому напрямку, де ворог проводить певні дії, але ж ті, скажімо так, наступальні активності, які відбувалися, зокрема і за допомогою застосування бронетехніки, вони залиш... завершувалися невдало. Тому це відбувається в тому числі через те, що Росія концентрується зараз більше на напрямку Покровськ-Мирноград, більшими силами, менше, скажімо, атакує на Сумщині чи на Харківщині, я маю на увазі зараз напрямок Вовчанськ, і навіть менше вже на Куп'янському, тому що вдалося відбити атаки, а робить фактично весь тиск зосереджує безпосередньо на Покровський напрямок. Саме ну, ось такою ціною їм і вдається підтримувати зараз наступальну активність саме там.
Пане Олександре, чи не виглядає це як такий своєрідний ва-банк з боку Кремля, що ось настільки концентроване оце зосередження військ?
Ну, воно так і виглядає, звичайно, тому що, ну, розумієте, давайте, якщо ми подивимося глобально на те, що відбувається, півтора роки фактично, ну, плюс-мінус, можливо, трошки менше, фактично з серпня дві тисячі двадцять четвертого року ідуть активні бойові дії за Покровський напрямок.
І за цей час ворог просувався. За цей час вони вели наступальні дії. Ми вели дії оборонного характеру, проводили фактично стримуючі операції, а в самій, скажімо так, в самому характері стримуючих дій передбачається відхід на інші рубежі. В разі, якщо утримувати поточні рубежі є неможливим. Це вчить воєнна наука, це не просто тому, що так хочеться нам, звичайно, не хочеться, але ну, іноді складаються такі умови. Вдавалося стримувати, плюс тримати фронт, плюс, в принципі, проводити локальні контрнаступальні дії. Активна оборона працювала, вона і зараз працює на деяких напрямках, де з'являється можливість, там вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять штурмових дій з боку Сил оборони України протягом доби теж відбуваються, навіть в таких складних умовах, коли треба оборонятися. І зараз, ну давайте подивимося, понад рік тривають бойові дії. Звичайно, що викликає Путін до себе все військове керівництво і починає запитувати, а чому Покровськ ще не взяли, чому не захопили Донецьку область загалом, в чому є проблеми. І, очевидно, звідси і з'являються доповіді на, нагору начальству, там, начальство несе наверх, там, з нижчої ланки до середньої, до верхньої, і так Путіну про те, що Покровськ уже в оточенні. Ну, а відповідно, якщо вони вже сформували завищені очікування, треба йти ва-банк. Ну, тому що ж полетять голови, тому що доведеться відповідати, а де ж оточення, і де ж журналісти іноземні, чому вони не приїхали в Покровськ це все висвітлювати, як закликав Путін. А от, ну, тобто, ну, це, звичайно, теж така феєрична, я навіть не знаю, як назвати цю ідею, безумна, ну, але разом з тим. Тому це ва-банк, дійсно, і особливо до кінця року. Особливо до кінця року потрібно Росії показати якісь досягнення, якісь перемоги. Вони потім будуть про це місяць, два, три, чотири розповідати, як було в ситуації з Авдіївкою. А, так само і тут. Їм потрібно хоч щось. Ну і плюс, треба розуміти, що якщо говорити про наміри ворога спробувати захопити всю Донецьку область, зрозуміло, що без окупації Покровська і Мирнограду це реалізувати неможливо в принципі. Ну і плюс, якщо ми говоримо, що зараз же ситуація така, вона теж не визначена, тому що от у мене немає остаточної відповіді а, про те, яким чином діяв би ворог, якби йому вдалося закріпитися в районі Покровська і Мирнограда. Чи сконцентрувались би вони виключно на наступальних діях на Донеччині і пішли би на те, щоб зараз зосереджуватися на наступальних діях в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації? Чи частково угрупування, яке залишилось би, тому що противник несе великі втрати, з'єднувалося б, наприклад, з Новопавлівським напрямком південніше і або фактично з меж Покровська починали якісь наступальні дії в бік Дніпропетровщини і пробували закріпитись там, таким чином відтягуючи наші сили, які боронять в тому числі Донеччину. Тобто зараз тут теж немає остаточної відповіді, тому що може бути і так, а може бути інакше. Але е, разом з тим вони ж теж закладають для себе певні рамки кампанії, наприклад, дві тисячі двадцять шостого року, якою вона має бути. І вони розуміють, що говорити всерйоз про те, що наступальна кампанія за населений пункт з дві тисячі двадцять четвертого року, яка перетікає в дві тисячі двадцять шостий, ну це абсолютно несерйозно, і це не буде сприйматися, наприклад, на тому ж Заході, в США, в Європі, де Путін намагається продавати ідею, що у нього за ним ініціатива стратегічна, що в нього сильна армія, а Україна втрачає Донецьку область. Це явно точно не те, що йому потрібно.
Пане Олександре, ну і про Путіна, до речі, бачу, що просто зараз дуже багато телеграм-каналів наводять якраз таки його цитати, так, про які він говорив, і дозвольте навести деякі з них. Путін сказав, що майбутні ракети на ядерній установці будуть надзвуковими, а «Орешник» запускають у масове виробництво. При цьому він додав, що Росія, цитую, нікому не погрожує та прагне до миру, врешті-решт. І це в той самий день, коли він підписує указ про призов постійний весь рік, фактично, і про мобілізацію резервістів, що, мені здається, виглядає як ще більша проблема.
Ну і на тлі я би до цього ще додав, до цього списку, ну, минулі ж ці, от, минулий час, ну, тижні зо два, ми живемо в тому, що в якому новинному потоці з Росії, крім того, що ви озвучили, Буревєстник запустили ракету з, я, з, ядерною, з ядерним двигуном. А, Посейдон, є ця торпеда, немає цієї торпеди, її взагалі от фізично поки що ніде, от реально, крім прототипа якогось, не демонстрували, де вона, що з нею і так далі. Орешник в Білорусі, коли вийшла там начальник прес-служби Лукашенка і почала говорити про те, що Ейсмонт, про те, що от зараз Орешник заступить на бойове чергування. Потім погрози самого Лукашенка про те, що ми зараз з Путіним візьмемо Орешник і запустимо кудись. Ну, е, і до цього всього зараз додається знову ж таки про те, що Росія нікому не загрожує. Ну, серйозно? Ну, хто в це все повірить? Це ж, ну, це ж, знаєте, це вже не на рівні оцінки якоїсь там аналізу і так далі. Це на рівні шизофренії виглядає. А, ну, інакше це ж просто не пояснити. Хоча, ну, очевидно, що Путін, він прекрасно все розуміє, він прикривається риторикою, а справжні його наміри – це залякати Захід, це залякати Сполучені Штати Америки з одного боку. По-друге, намагатися нав'язати парадигму холодної війни.
Протистояння нібито двох наддержав, коли якраз що стало взагалі поштовхом до е, відновлення діалогу, чи навіть не відновлення, відновлення діалогу фактично і встановлення діалогу між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, загроза ядерного протистояння. І саме це послужило тим, що почали зустрічатися генсеки з американськими президентами. Це послужило тому, що потім почали домовлятися, а потім, ну, потім стався крах Радянського Союзу, але якби не крах, невідомо б до чого ці відносини ще б дійшли. Але перед цим сторони тоді пройшли велику кризу, коли фактично на початку вісімдесятих років в Східній Німеччині стояли одні ракети, зрозуміло, радянські, в Західній Німеччині стояли американські, і фактично ризик протистояння був от-от. Путін зараз хоче створити подібну ситуацію. Він зараз своїми погрозами хоче показати, що з Росією треба говорити, що Росія нібито велика держава ядерна, і в нього просто немає більше ніяких аргументів, жодних, крім якраз погроз ядерної зброї. Все. Все решта просто не сприймається. Не сприймається багато в чому надутий потенціал, тому що сам президент Трамп сказав, що Росія і Путін як паперовий тигр. Немає нічого, ні технологій, ні штучного інтелекту, ні там якогось технологічних змагань, які може нав'язати той же Китай Сполученим Штатам Америки і є серйозним конкурентом саме в інноваційній діяльності, в, в технологічній економіці, інноваційній тощо, роботи і тому подібне. В Росії нічого подібного немає. Всі їхні ідеї Сколкового і всього іншого, вони розбилися в пух і прах. Тому тільки ядерна зброя. Іншого нічого немає. Але Сполучені Штати відповіли тим, що в них теж просто є ядерна зброя, вони проведуть випробування. Ну, якщо так, то так. Ну і що далі? А далі а, вони будуть намагатися підковернути ще, наприклад, тим, що будуть там гратися з Венесуелою, загравати, загравати з режимом Мадуро, поставляючи йому там якісь види озброєння зараз на тлі, ми знаємо ситуацію в Карибському басейні, коли е, ну, криза фактично у відносинах США і Венесуели, і там американці завдають удари по човнах з нарко- наркокартелями там і так далі. Ну, тобто, просто глобальна дестабілізація і використання аргументу ядерної зброї. Але зараз не дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, зараз світ уже багато в чому по-іншому реагує. Зокрема, до речі, чому світ так реагує і чому реакція зараз не така, немає ось цього глобального переляку страху і паніки в західних політичних колах і естеблішменті через Україну. Тому що Україна своєю боротьбою, своїм спротивом показала, що можна воювати з ядерною державою не боятися і воювати доволі таки ефективно. Причому завдавати ударів по російських військових об'єктах, по території Росії. І не боятися. Тож тому чому боятися просто риторики Путіна і показухи, і брязкання зброї?
Угу. Пане Олександре, також сьогодні на своєму стрімі ви говорили про те, що детальніше будете вивчати саме питання взаємодії між Китаєм та самою Росією. І після цього одразу я натрапив на новину про плани Російської Федерації збільшувати кількість кабів, і в основному компоненти, які росіяни для виробництва використовують, вони є китайськими. Причому незначна кількість від виробників з Сполучених Штатів Америки і з Швейцарії, якщо я не помиляюсь. Наскільки, власне, залежна зараз Росія від Китаю безпосередньо в плані виробництва, зокрема, тому що, повертаючись до того самого Орешника, Путін каже, що е, зараз це вже серійне виробництво, але ну санкції діють, так, і компоненти їм десь потрібно отримувати.
Ну, я вам можу сказати, що колосальна залежність на сьогоднішній день в першу чергу від двох країн, які, ну, чи не найбільше. Взагалі, в цій війні Росії проти України повномасштабній, чи не найбільше підставила плече Росії Північна Корея? З точки зору взагалі от, постачання озброєнь, боєприпасів і всього, що вони завезли. А, і Китай, звичайно. Китай просто не робить це відкрито, явно так, як це робить Північна Корея, ну просто відкрито заявляючи про те, що вони підтримують Росію фактично і відправляючи війська там і так далі. Китай це робить дещо інакше. Знаєте як? Хитріше. Вони це роблять яким чином? Вони це прикривають технологіями подвійного призначення. І завжди намагаються dual using technologies контракти подати про те, що а ми постачали якісь елементи електроніки чи е, якісь двигуни до дронів, які Росія, наприклад, мала використовувати в сільському господарстві. Дуже примітивна відмовка, але ж ми розуміємо, суто юридично вони намагаються цим прикривати. До того моменту, до речі, поки ці китайські компанії не ловлять за руку а, відповідні а, фінансові інституції Заходу, із якими ці ж китайські компанії воліли би там західними країнами розвивати співпрацю і взаємодію. От коли їх фактично вже ловлять за руку і кажуть, так дивіться, і в цьому, до речі, Україна досить серйозно допомагає, коли вивчається начинка безпосередньо того чи іншого виду озброєння і чітко демонструють, дивіться, ось це такий вид, такий елемент використаний, ось це двигун, ось це мікросхема, ось це ще щось, і це постачає Китай. І тоді, звичайно, що це допомагає. Але Знову ж таки, на жаль, поки що виключно санкціями закрити на сто відсотків потік ось цього озброєння до Росії з боку Китаю не вдалося. Але при цьому всьому можу сказати, що якщо подивитися, то Китай, чи підтримує Китай на сто відсотків і чи надає він підтримку саме на сто відсотків від тієї, яку би він міг надати Росії, теж ні. Вони надають обмежену підтримку. Чому? Тому що вони ж не зацікавлені в Пекіні в тому, щоб Москва здобула якісь значні перемоги і щоб, щоб Путін виходив великим тріумфатором, щоб він там став, щоб Росія не стала центром тяжіння і так далі. Вони зацікавлені в ослабленні Росії, зокрема через війну, для того, щоб мати доступ до їхніх технологій. Про це вже повідомляє Служба зовнішньої розвідки України, яка аналізувала це питання на прикладі там вугільних шахт і не тільки туризму, як китайці заходять, фактично китайські інвестиції, китайські працівники, інженери просто заходять в Сибір, на Далекий Схід і починають, реально дискримінуючи там росіян, які проживають, вони чи інших народностей, вони просто фактично починають захоплювати території, бізнеси, підприємства і так далі. І тому Китай так підтримує, тому що крах зараз і тотальна поразка Путіна в їхні плани не входить. Але тут теж треба розуміти, що Китай може підтримувати Росію надалі, постачати, і не все одразу вдасться заблокувати санкціями, можливо, і наростити підтримку за певних умов, а можливо і ні. Зараз багато в чому вирішується взагалі от подальший курс Китаю там на три-п'ять років. Він обере курс конфронтації зі Сполученими Штатами і Заходом, і поглиблення там співпраці, наприклад, в ШОС або в БРІКС з країнами, які входять в відповідні ініціативи. Чи він все ж таки обере шлях нарощування торгівлі і взаємодії з Заходом? І тоді для Росії може бути дуже поганий несприятливий сценарій. До речі, в Росії багато там наближених до Кремля політологів і так званих китаїстів, вони дуже серйозно рефлексують на ці теми. Вони з такою пересторогою, я маю сказати, зустріли зустріч Сі Цзіньпіня і Трампа в Південній Кореї, яка відбулась. А там же, крім цієї зустрічі, зараз дуже багато контактів відбувається на різних рівнях. Продовжують працювати китайці з американцями. І я скажу, що у них, якщо, скажімо, в США зі свого боку лунали певні там обережні песимістичні прогнози про те, що чи вдасться там з Китаєм налагодити взаємодію, то в росіян насправді більш песимістичніші. Вони дуже так тривожно дивились на те, що а що якщо Китай зараз відвернеться раптом від Росії?
Тому Росія залежна. Абсолютно вони не є повноцінним суб'єктом і вони не можуть самі утримувати власний оборонно-промисловий комплекс. Ну окей, збільшили видатки з бюджету, так. Но, но гроші ж самі по собі на війну не відправиш. Ці гроші треба реалізувати у вироблених озброєннях або закупленому озброєнні, у в інвестиціях в оборонно-промисловий комплекс, виготовлені, а це треба закупити елементи для цього, купити комплектуючі і так далі. А ось з цим є проблема.
Угу. Зрозуміло, пане Олександре, дуже дякую за ваші думки і за те, що доєдналися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.